Міняємо звук сирени і сірість емоцій на яскравий простір і дитячий сміх.
Хто, як не ми, зробить наше життя яскравим? Ми!
Змінюємо душевний сум на красу спілкування, гарний настрій та душевний спокій.
Змінюємо громіздкі роздягальні на комфортну і безпечну зону відпочинку для учнів та батьків нашого закладу.
Створюємо позитивні емоції та креативні ідеї, чим подумки наближаємось до перемоги та щасливого життя.
Прокидаємось і починаємо жити зараз, а не коли настане день.
Сьогодні ви маєте можливість підтримати нас та здійснити наші дитячі мрії.
Голосуйте за проект 31.
Та створюйте Teenage Hub разом з нами.